Рибна страва – це як музика, а спеції – це ноти, які додають глибину і виразність кожному кулінарному шедевру. Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити саме, які спеції та прянощі краще підходять для приготування рибних страв. Риба має завжди ніжний смак і важливо використовувати такі спеції, які тільки підкреслять цей смак, а не заглушать його. Отже, почнемо. І почнемо з самого такого найбільш яскравого – це лимонний сік або цедра лимону. Лимон додає рибі свіжість і легку таку кислинку. І це такий класичний інгредієнт, який підходить до будь-якого виду риби. Далі, часник, молотий або свіжий часник надає рибним стравам такий приємний аромат і легку гостроту. А кріп – це одна із найкращих трав для будь-якої риби, а особливо для лососєвих. І кріп додає свіжий та ароматичний такий ароматний смак. Петрушка, вона дуже добре поєднується з рибою, додаючи їй такий свіжий і легкий смак. Розмарин та тім'ян. Ці трави дуже добре підходять саме для білої риби та жирних сортів, ну, таких як скумбрія, палтус. І вони додають їй такий глибокий та насичений ароматний смак. Паприка. Солодка або копчена паприка додає рибі насичений колір і легку солодкість. Особливо копчена паприка, вона робить рибу більш яскраво вираженою, саме смак самої риби. Тепер перейдемо до класифікації перців. Чорний, білий та духмяний. Чорний перець додає гостроту і є універсальним вибором. Білий перець, він такий більш м'який, має більш м'який смак і добре підходить саме для світлих сортів риби. Духмяний перець має складний аромат і підходить саме для екзотичних рибних страв. Куркума. Куркума додає рибі такий теплий золотистий колір і легкий-легкий тонкий аромат. І вона чудово підходить до будь-яких рибних страв, особливо тушкованих. Фінугрек або пажитник. Ця спеція додає стравам глибокий, трохи такий гіркуватий смак і використовується ну дуже таких маленьких, невеликих кількостях для риби. А тепер про спеції, які краще уникати або додавати в дуже-дуже маленьких кількостях до рибних страв. Чому так? Тому що деякі спеції можуть бути ну занадто сильними для ніжного смаку рибної страви. І до цих спецій відносяться кориця, гвоздика і мускатний горіх. Ці спеції мають дуже сильний і солодкуватий смак, який ну, не дуже поєднується з рибою, але є виключення з правил. Іноді треба їх додавати, якщо ви використовуєте, наприклад, для тушкованих рибних страв, і ну, вона повинна бути наприкінці, ну такому ж маленькій кількості. Далі, аніс і кмин. Сильний смак цих спецій може домінувати і перебивати ніжний смак риби. Їх взагалі краще не використовувати. Тож, Шавлія, наприклад, да? Шавлія також, вона краще її для рибних страв не використовувати. Робимо висновок. Експериментуйте зі спеціями та прянощами, щоб знайти свій ідеальний смак рибних страв. Діліться у коментарях своїми улюбленими комбінаціями зі спецій прянощів. Мені це дуже буде цікаво. І не забувайте підписатися на наш канал для наших нових порад. Пока!